Я спробую для нас, для всіх, для України витягти карту підказку. Брак. <laughs> Це, до речі, гарна карта. <laughs> Ну, це і радість, але мені хочеться так, ось тут в мене вона. Так. Ага, творчество. Ще й Купідон на нижній цій, як сказати. Ну, що таке брак? Ну, то, да, гарне слово браком не назовеш, але ми його називаємо союз. Союз, бачите, союз. Це говорить про союз, про наші партнерські відносини, тому що в гороскопі тема партнерства, тема муж чи ну, чоловік, дружина чи ділові партнери – це якраз по сьомому дому. Тож нас чекають Україну гарні новини, у нас буде підтримка. Це дуже круто. <laughs> Ну, а творчество, творчість, тобто ми ж талановиті, ми креативні. Про що я сьогодні говорила в цьому ефірі? Про економічний фронт. Ось це про це, тому що ми ФОПи, ми маленький, мілкий бізнес, як кажуть, так, маленький бізнес на наших плечах так само тримається багато чого. Звісно, на великому бізнесі більше тримається, вони платять більше налоги, але ж ми так само свій до свого по своє маємо робити, підтримувати, платити налоги, купувати чашечку кави, робити гарнюнький манікюрчик, так, ходити на стрижечки, купити якусь, ну, щось купити собі вдягти, коли за потреби це. Так само хтось отримує зарплатню, хтось купить своїм діткам цукерок, принесе додому, а може дитинки потрібні ліки, а може ще щось. Так? І ось так свій до свого по своє ми протримаємося не тільки цей місяць, ми протримаємося до нашої перемоги, а далі ще й до остаточної такої перемоги, коли ми вже зрозуміємо, що ми перемогли і ми відбудували країну, і в нас все вже працює так, що аж гей-я-гей, аж гай шумить, аж всі приїжджають до нас і говорять: а ну поділіться, а як це вам так вдалося? І ось ми будемо про це їм розповідати, бо це є про нашу творчість. Творчість – це є тілець, Україна є тілець за своїм архетипом. От, бо сонечко у нас діві, але архетипично земля, чогось планета, хотілося сказати. Земля наша українська – це тілець, це родючість, це творчість.